Протягом усіх століть люди бажали та мріяли знати майбутнє. Мільйони людей щоденно читають гороскопи, звертаються до астрологів, ворожбитів, чаклунів, спіритистів і ясновидців для того, щоб вони передбачили майбутнє. І багато хто вірить у їхні пророкування, не помічаючи, як вони обдурені, бо на виконання прийде лише кілька відсотків передбаченого. Лише Бог знає майбутнє. Уже багато пророцтв Біблії чудово сповнились. За багато століть до народження були передбачені подробиці життя людей, і навіть були названі їхні імена. Чи це може бути випадковістю? Чи це не є ясним доказом того, що Біблія має божественне походження? Я сповіщаю від початку, що буде наприкінці, і від давніх часів те, що ще не сталося. Ось пророковане раніше збулося, і нове я звіщу. Перш ніж воно станеться, я звіщу вам.